Я повертаю голову. На столику синя кружка з совою. Вона не моя. Ні, ні, не моя. Отож, це моя кружка. А де мій малюнок з яхтою? Він висів отут, тикає пальцем на стіну. Я дивлюсь. Там зараз картина з яхтою. Але ж там був плакат з Альпами, я точно пам'ятаю.
Мене пробирає холод. Може, може, я справді щось наплутав, я зараз піду. Я роблю крок назад, але тут бачу цю кружку знову. Совині очі намальовані криво. Одне дивиться просто, а друге прямо мені за спину.
Чоловік теж зупиняється. Знаєш, каже тихо, у мене тут був скляний столик з відбитим краєм, а цей дерев'яний. І лампа теж не моя.
Щось скрипить у спальні.
Ми обоє завмираємо. Мені здається, каже він пошепки, ми не в твоїй квартирі і не в моїй.